Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Свої для своїх у Чернівцях ветерани презентували підприємницькі ідеї. Досвід старших і енергія молодших. У Чернівецькому національному університеті провели бранч випускників. У Хотині відбувся перший лицарський фестиваль «Корона Дністра». Чим дивували? Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв однієї з найстрашніших трагедій Другої світової війни. У цей день 1941 року нацисти розстріляли в Київському урочищі майже 34 тисячі євреїв. Бабин Яр став символом невимовної втрати і водночас нагадуванням про те, що подібне не повинно повторитися ніколи. Парламентські вибори в Молдові. Проєвропейська партія президентки Майї Санду здобула впевнену перемогу. Правляча партія «Дія і солідарність» набрала 52% голосів. Друге місце здобули проросійські сили «Патріотичний блок» – 24,17%. Президент України Володимир Зеленський вже привітав свою колегу з важливою перемогою. Він наголосив, цитую, «Вибори в Молдові показали, що російська дестабілізаційна активність програє». Кінець цитати. 25-річний буковинець загинув у ДТП. Трагедія сталася минулої ночі у селі Драчинці. За даними поліції, водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і перекинувся. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Ще одна аварія сталася у понеділок у Чернівцях. За словами очевидців, дівчина потрапила під колеса автівки, переходячи дорогу у невстановленому місці. Пригода сталася на вулиці Небесної Сотні. На Буковині судитимуть колишнього голову ВЛК за продаж фіктивних довідок про непридатність. За даними ДБР, посадовець та його посередник брали від 5 до 10 тисяч доларів за документ. Ціна залежала від реальних хвороб клієнта та його побажань, а гроші посадовець отримував через посередника. Він також передавав їй готові довідки. Схему викрили, коли працівники ДБР затримали посередника на гарячому. Обом фігурантам загрожує до 10 років в'язниці. Від власної кав'ярні до агробізнесу ветерани і ветеранки війни перетворюють фронтовий досвід на підприємницькі ідеї. Сьогодні учасники захищали свої бізнес-плани у проєкті «Свої для своїх». Як ідеї оцінювали журі і хто вже готовий запускати власну справу, дивіться далі.
А Віталій Візнюк став до лав ЗСУ у перші дні повномасштабної війни. Був мінометником. Після служби повернувся до справи, знайомої з дитинства – створення ферм з вирощування телят. Сьогодні ветеран презентував свій бізнес-план на захисті проєкту «Свої для своїх».
Ця ферма вже в голові крутиться від 21-го року. Все було вже від того часу. Ми почали шукати матеріали, почали шукати приміщення, почали шукати постачальників кормів, постачальників поголів'я, ринок збуту. Це все ми вже шукали від того часу. Просто війна трошки нам це все збила наші терміни і нашу ідею від того часу. От я дуже добре знайомий з тими процесами, що на фермі треба робити, як воно працює від завозу, от, скажімо, тваринок в стайню, як підготувати стайню до того часу, завести туди, ну, процес відгодівлі.
Сергій воював у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади. У 2023 році отримав поранення на Запорізькому напрямку. До цивільного життя допомагає повернутися власна справа – мережа кав'ярень самообслуговування.
Насправді не дуже важко, може більше страшно, чим важко, бо зараз є люди, які вчать, які підказують десь. Моя ідея, вона полягає в тому, в кав'ярнях самообслуговування, саме в синергії кав'ярні самообслуговування. Я вже маю одну локацію і планую розширятися. Ну, прийшов захищати грант для того, щоб ще придбати кав'ярню самообслуговування.
Навчання у бізнес-школі пройшли понад 40 ветеранів та членів їхніх родин. П'ятеро з них підготували бізнес-плани, а 18 учасників презентували власні ідеї на захисті в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей. Свої для своїх». За результатами конкурсу фонд підтримує 6 проєктів, кожен з яких може отримати до 400 тисяч гривень.
Це вже самі стійкі і самі сильні, хто справді хоче поборотися за це фінансування. Хоча ми ставили мету не про гроші, ми ставили мету допомогти прописати такий бізнес-план, щоб його можна було подавати також і до державних структур для того, щоб отримати і державну підтримку. Тобто він досить складний, там дуже багато таблиць Excel треба було заповнювати. Одним словом, це той варіант, коли ти прорахував свій бізнес і неважливо, ти отримав зараз фінансування чи ти отримаєш його пізніше, але ти точно знаєш, що тобі потрібно, скільки ти будеш заробляти і які ризики потрібно врахувати для того, щоб вижити на ринку послуг.
За кожною ідеєю стоїть не лише бізнес-план, а й особиста історія про війну, втрати і повернення до цивільного життя. І саме такі проєкти допомагають ветеранам реалізувати власні мрії, відновлювати себе і водночас розвивати економіку країни. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Випускники різних поколінь від 1974 до 2024 року зустрілися на бранчі, аби оживити старі знайомства та знайти нові контакти. Викладачі ЧНУ з півстолітнім досвідом, гості з інших міст та університетів створили атмосферу жвавого спілкування та обміну досвідом. Як пройшла нестандартна зустріч випускників, далі у сюжеті.
У Чернівецькому національному університеті вперше відбувся бранч для випускників різних поколінь та спеціальностей. Захід, організований Асоціацією випускників, став місцем зустрічі та обміну досвідом, у якому взяли участь понад 150 людей.
Сьогодні нам вдалося об'єднати випускників різних поколінь і різних спеціальностей задля благодійної акції, задля того, щоб об'єднати коло однодумців, задля розвитку нашого університету, бренду Чернівецького університету і бренду міста Чернівці. Кожна кафедра мала змогу залучити одного-двох найвідоміших випускників. Також були залучені адміністрація університету, студентське самоврядування.
Сьогодні спільнота та контакти випускників важливі як ніколи. Вони об'єднують людей навколо спільних цінностей і створюють нові можливості для підтримки один одного.
Я дуже вірю, що контакти, нетворкінг – це нове золото або нове старе золото, як завгодно. Сильно простіше, якщо поруч з тобою є ті, хто тебе розуміють, ті, хто тобі можуть допомогти, і ті, хто тебе можуть направити. Свій до свого по своє – фраза не просто так сказана. Дуже круто, коли є хтось, хто підводить тебе до потрібної людини, хто дає пораду або бере тебе, бо знає, що, приміром, Чернівецький нацуніверситет – це знак якості.
Василь Балух, колишній декан філософсько-теологічного факультету та перший проректор ЧНУ, працює в університеті понад 51 рік. Саме він став ініціатором створення асоціації випускників, яка сьогодні є важливим ресурсом підтримки закладу.
Ну, по-перше, асоціації випускників діють в кожному закладі вищої освіти України. В одних вони насправді є дієвими і працюють надзвичайно активно. <clears throat> А я коли прочитав, що Гарвардський університет 20% його бюджету це є пожертви випускників, то я зрозумів, що по великому рахунку і асоціація випускників теж могла би стати матеріальною підтримкою для нашого університету. Було розроблений статут асоціації випускників, була обрана рада засновників, ну і почали діяльність.
Ректор ЧНУ, також випускник університету, наголошує, що сьогодні заклад пропонує студентам не лише знання, а й широкі можливості для розвитку у навчанні, науці, культурі та спорті, зокрема через цифровізацію процесів та активну міжнародну співпрацю.
Перший напрямок – це є цифровізація і цифрові платформи. У нас дуже активно працює Центр цифрової трансформації. Зараз на етапі запуску студентський додаток, де буде повністю зібрана уся потрібна студенту інформація в одному місці в Смартфоні. Це нова система автоматизації електронного документообігу, яка запроваджена в університеті. І це та річ, яка робить процеси більш прозорими та більш ефективними. Друге, де ми активно продовжуємо нашу співпрацю, це є міжнародна співпраця, це є програми академічної мобільності, програми подвійних дипломів.
На бранч були запрошені гості з інших університетів. Серед них представник Києво-Могилянської академії Антон Суслов. Він пояснює, що такі заходи допомагають випускникам познайомитися ближче, налагодити контакти та створити довгострокові ділові особисті зв'язки.
Це абсолютний baseline, абсолютно основа нашої діяльності – це проведення різних заходів, де випускники і випускниці можуть познайомитись один з одним. І ми насправді ніколи не знаємо, який ефект це буде мати завтра, післязавтра або через 10 років. Тому що будь-яке випадкове знайомство випускника і випускниці, або сім'ї теж створюються після таких зустрічей, але й ділові контакти, звісно, насамперед.
На бранчі випускників минуле і сьогодення переплелися у живому спілкуванні. Досвід старших поколінь надихав, енергія молодших створювала нові контакти та ідеї для майбутнього Чернівецького національного університету. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини C4.
У середньовічну атмосферу цими вихідними занурився Хотин. Там вперше відбувся лицарський фестиваль «Корона Дністра». Турніри, майстер-класи, містечко майстрів та справжні середньовічні бої у фортеці зібрали гостей з різних міст України. Як це було, дивіться у наступному сюжеті. 2 дні у середньовіччі. Минулими вихідними у Хотинській фортеці пройшов масштабний фестиваль «Корона Дністра». Однією з головних подій став Кубок Чернівецької області із середньовічного бою.
Бій починається! Яскраві розбили стрій, вирішили розсипним строєм, як то кажуть. Уклали нас потужного монгола.
Насправді, якщо це були бої лицарів, то часто воїна, якого повалили на землю, брали в полон, не добивали, адже за лицаря його селяни будуть платити викуп.
Для гостей також підготували реконструкцію побуту середньовіччя, турніри лучників, фаєр-шоу, локації для дітей та живі виступи виконавців.
Зважаючи на те, що я вперше прибув до Хотина, саме до Хотинської фортеці, я надзвичайно вражений масштабами турніру, масштабами самої фортеці, міста. Цей фестиваль один із небагатьох фестивалів і чемпіонатів середньовічного бою, який проводиться саме безпосередньо у історичних місцях. Там, наприклад, як у Луцький, середньовічний Лучеськ, він проводиться у Луцькому замку. І також тут, у Хотинській фортеці. Це дає, якби, свою атмосферу додає.
Я би хотів піти постріляти з лука, спробувати щось таке.
Дуже подобається, тут весело. Тут є різні там магазинчики, нам дуже подобаються. Купували браслети.
Підтримати може львівську команду.
От, ну і подивитись на концерт. Та й малий хоче подивитися, але щось поки він без ентузіазму.
Фестиваль супер, люблю такі події. Буває не часто зараз, особливо в умовах війни. Але я вважаю, що це круто, бо підтримка ЗСУ і так далі. Це чудовий повод дізнатися свою історію, побачити, як це відбувалося колись, і взяти участь, можливо, в чомусь.
Лицарський фестиваль «Корона Дністра» благодійний. Потрапити на нього можна було за довільний донат. Зібрані кошти організатори спрямують на відновлення українських військових.
Сьогодні унікальний захід, який надзвичайно важко провести під час повномасштабної війни, і ми спробували. Це благодійний фестиваль, фестиваль історичної реконструкції, фестиваль історичної музики, фестиваль, де всі локації, які створені на території Хотинської фортеці, в Хотині, направлені на благодійність, на підтримку наших воїнів, на підтримку Збройних сил України і на підтримку реабілітації військових.
Такий масштабний фестиваль у Хотині провели вперше. Втім, захід планують зробити традиційним.
Корона Дністра – це нова назва, і будемо пробувати так, щоб ця назва була щороку проводилася масштабніше і масштабніше. Для нас важливо також на цьому заході ми підписували велике партнерство з громадою з Пологів, це Запорізька область, в рамках державної програми «Пліч-опліч», тому зараз маємо партнерів з окупованої території, яким також будемо надавати допомогу.
Під час фестивалю також презентували унікальний мобільний застосунок «Буковина Тревел». У ньому зібрані 500 об'єктів, пам'ятки архітектури, туристичні маршрути, суб'єкти туристичної діяльності області та багато іншого.
Ми доповнимо його, і саме головне, що додаток на сьогоднішній день він буде на трьох мовах: українською, звичайно, англійською і румунською.
І як прийнято у нас на нашій вільній і сміливій землі, беремо бика за роги і одразу хочемо вас представити з серцем нашого фестивалю.
Будемо наповнювати його як новими туристичними маршрутами, так і новими місцями, і новими історичними подіями, з якими можна познайомитись біля цих локацій.
Маємо за честь вітати тих, чия доблесть сьогодні змусить стіни нашої фортеці здригнутися. Це бійці, це реконструктори, лицарі та спортсмени, кращі з кращих, готові до чесного.
Це ще велика кропітка робота, але я думаю, це вже дуже гарний старт і дуже гарний початок.
Олена Крячко, Радислав Українець, Олександр Окіпняк. Новини C4. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.